Четверо людей, але зібрались, звичайно, в цей прекрасний ірландський день. Це не відсвяткувати, а це зустрітися і провести його. І день, якби спортивний, і день не спортивний, сімейний, але присвячений він Дню Незалежності нашої країни.
Тяжкий день незалежності і минулого року, і цього року відмічання його. Дуже тяжко це пережити. Дуже вдячні нашим хлопцям та дівчатам, які у військовій формі, безмежно вдячні кожній людині від малого до зрілого віку, які кожним своїм кроком, думкою, поступком допомагають тим же ж хлопцям і дівчатам, які взяли зброю в такий час, щоб оборонити своє житло, свою родину.
Пані та панове, останній ривок. Українська пісня на сторінці.
Надзвичайно важливо бути об'єднаними сьогодні і де б ми не були, робити все можливе для допомоги нашій армії, нашим ЗСУ, підтримувати наших воїнів і, звичайно, пам'ятати всіх тих, хто віддав своє життя і здоров'я за нашу свободу, за нашу незалежність, за нас, власне кажучи.
Тільки що почула гарну цитату. Святкування закінчується, а незалежність залишається. Звичайно, ми всі дуже незалежні і вільні люди. Ми дуже сильна, вільна нація. Для чого ми все робимо? Ми волонтери в Ірландії, Ukrainian Volunteers of Ireland. Наша головна задача – це допомогти людям в Ірландії, українцям, ірландцям, а також Україні. Що я вам хочу сказати? Доєднуйтесь до нас. Ми завжди відкриті новим знайомствам і very welcome!
Ваша справа, ваша справа.
За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та воїна. Вільна я душа лети, відкривай нові світи, і заграє барами рідна земля.